До вашої уваги, бачите, ось такий ліхтарик. Ліхтарик вбивця комарів. Тобто в нього є дві функції. По-перше, він буде вам освітлювати приміщення або на вулиці його можна використовувати. І друге, зараз покажу, можна буде знищувати комах, якщо ви будете на вулиці, та навіть і вдома. Так, дивіться, ліхтарик має три рівня, так би мовити, освітлення. Тобто ось перший рівень 20%, другий 50% і найвищий 100%. Бачите, можна його ставити на якусь поверхню, ну, тобто, чим вище ви поставите, бачите, як буде освітлюватись. Можна також, бачите, вішати на гачок. Так, заряджати його можна від електромережі, бачите. А ще додатково, бачите, якщо ви там будете влітку на вулиці, наприклад, на дачі, є ось така сонячна батарея. Зараз я включу вам світло, щоб трошки краще було видно. Бачите, ось є сонячна батарея. Так, для повної зарядки необхідно 4 години. Тобто, щоб зарядити цей ліхтарик від електромережі 4 години. Ну, 3-4 години, так. А, значить, якщо використовувати цей ліхтарик в економ-варіанті, тобто на саме по мінімальних, так би мовити, освітленні, при мінімальному освітленні, це близько до 14 годин. Ну, якщо саме максимум, мені здається, в нас він був там десь до 4-5 годин, ну, ось при такому самому яскравому такому ось освітленні. А поверхня пластик. Так, про комах, що я хочу сказати. Бачите, є ось така додаткова функція. Зараз я на кнопочку нажимаю. Зараз ми трошки утримуємо. Зараз, хвилиночку. І вмикається у нас, ось бачите, така додаткова функція. Комахи летять на це світло, ну і там залишається. Також цей ліхтарик оснащен для такої функції, тобто самоочищування від цих комах, які попадають всередину. Але ще в комплекті є така щіточка, якою також можна буде користуватися. Іде зарядка також в комплекті. Ось такий ліхтарик. Ще раз нагадую, до повної зарядки 4 години, а максимальне використання 14 годин, якщо при мінімальному освітленні використовувати. Є три режими освітлення на 20%, 50% і на 100%. А також, якщо у вас виникають додаткові запитання, як завжди, переходите на наш сайт Videlka.com.ua. Ну, в комплектації всі будуть йти характеристики, як можна подивитися, як можна буде використовуватись. Як завжди, для замовлення переходимо на наш сайт Videlka.com.ua або в Директ за замовленням.